Всім привіт! Вітаю вас, шановні мої десятикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру 10 класу. Сьогодні ми продовжуємо розв'язувати завдання на тему «Основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу». На даний момент уже є певний перелік формул, знань, інформації, яку ви маєте засвоїти. Якщо вона в голові у вас не відкладається, то ви відклали її куди? В довідничок. Зробили своїми рученятами, взяли аркуш паперу і туди все попереписували. Угу. Поклали свій зошит, і ми якісно відпрацьовуємо ці формули, хоча б тримаючи їх перед очима. Добре? Коротко. На одиничному колі, якщо взяти точку, то координати цієї точки абсциса дорівнює косинусу альфа, а ордината синусу альфа. Основна тригонометрична тотожність говорить нам про те, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює 1. Важливо, щоб аргумент був однаковий тут. Тоді ми її використовувати маємо право. Ось іще перелік формул, тут дуже мало поки що. Ще є таблиця значень тригонометричних функцій і означення, яке вводилось нами про синус і косинус в 8 класі в прямокутному трикутнику. І тепер уже ми говоримо, що синус і косинус – це координати точки на одиничному колі. Ми знаємо, які знаки приймають синус, косинус, тангенс і котангенс в першій, другій, третій, четвертій чвертях. Це теж у вас має бути вже в вашому довідничку. І кути, коли ми йдемо проти годинникової стрілки, це додатні кути, і за годинниковою стрілкою це від'ємні кути. Будьте уважні. Ну що ж, переходимо до розв'язування вправ. Завдання знову достатнього рівня, як бачите, це кружечок зафарбований. І я попрошу вас знайти значення тригонометричних функцій аргументу альфа, використовуючи ті формули, які ми сьогодні з вами вивчили, а саме тригонометричну одиницю і 1 плюс тангенс квадрат альфа. Закликаю вас до самостійної роботи, тому що тільки самостійна робота, тільки напруження свого розуму приведе вас до успіху. Ви можете скільки завгодно спостерігати, як це робить хтось інший, наприклад, в спорті. Лежите на дивані, дивитесь, як там гарнесенький такий красивесенький спортсмен тренується. Ну, вам від цього, вашим м'язам, аж ніякої користі. Тільки коли ви встанете, почнете займатися, тільки тоді ви будете сильними і здоровими. Так і тут. Тренуйте мозок. Зупиняйте відео.
Ну, давайте разом зі мною. Ще хочу сказати, по першому прикладу можна обійтися і без оцих значень. Так? Зараз я покажу, як за цими значеннями знайти, а потім інакше. Що ми написали? Ми написали, що синус квадрат альфа дорівнює 1 мінус косинус квадрат альфа. Підставили 1 відняли 1 четверту, одиниця – це 4 четвертих, 4 четвертих мінус 1 четверта, 3 четвертих. Так? І написали, що синус альфа може бути як плюс, так і мінус. Тут вказівки, де знаходиться кут альфа, немає. Тож плюс-мінус корінь з 3 ділене на 2. Воно може бути як додатнім, так і від'ємним. Як можна було вийти з положення іншим шляхом? Пригадати табличку значень синуси косинусів різних кутів. Я зараз покажу вам, як швидко і легко, якщо ви її не пам'ятаєте, самим записати. Синус альфа, косинус альфа, тангенс альфа і котангенс альфа. Кути базові йдуть 0 градусів або 0 радіан. Давайте в радіанах, бо частіше. Далі 30 градусів – це пі ділене на 6, 45 градусів пі ділене на 4, 60 градусів пі ділене на 3 і 90 градусів пі ділене на 2. 30 градусів, 45 градусів, 60 градусів і 90 градусів. Є така взагалі автоматична дія. Пишемо 0, 1, 2, 3, 4. Далі пишемо ділити на 2, ділити на 2, ділити на 2, ділити на 2 і тут на 2. І далі в чисельнику додаємо корінь квадратний. Так. Автоматично у нас тут виходить 0, тут виходить 1 друга, тут виходить корінь з 2 навпіл, корінь з 3 навпіл і 2 поділити на 2 одиниці. Це чисто автоматично, якщо взагалі в голові немає ніяких знань. Якщо в голові є знання, то ви можете пригадати, що напроти кута 30 градусів в прямокутному трикутнику лежить катет, що дорівнює половині гіпотенузи. Ось вона половина. Далі йде корінь з 2 навпіл, корінь з 3 навпіл. Тут 1, спочатку 0, потім одиниця. Косинус все навпаки. Тут 1, тут 0, Оці міняють, 45 градусів дає нам рівнобедрений прямокутний трикутник, тут залишається без змін синус і косинус, а оці змінюються місцями. Сюди йде корінь із 3 навпіл, а сюди 1 друга. А сюди йде 1 друга. Ну, а тангенс і котангенс – це ділення 0 поділити на 1 – 0, ділити на 0 не можна. 1 друга поділити на корінь з 3 навпіл – це у нас одиниця ділене на корінь з 3, а котангенс обернений. Однакове поділити на однакове одиничка, а тут все навпаки, сюди корінь з 3, а сюди 1 ділене на корінь з 3. 1 поділити на 0 не можна, 0 поділити на 1 – 0. Таким чином можна пригадати цю табличку, а якщо вона є у доступі, то тоді перше завдання взагалі легко розв'язується. Якщо косинус альфа дорівнює 1 друга, то альфа тоді дорівнює, подивилися, так, дивимося, косинус альфа дорівнює 1 друга. Ось вона 1 друга, і наш кут 60 градусів. Тож написали, що кут альфа 60 градусів. Далі нам треба знайти синус альфа, що дорівнює корінь з 3 навпіл. Додали до синуса плюс-мінус, бо не знаємо, плюс чи мінус. Далі тангенс альфа, подивилися, де воно, ось воно, тангенс альфа корінь з 3, теж плюс-мінус, і котангенс альфа плюс-мінус одиниця ділена на корінь з 3 або плюс-мінус корінь з 3 на 3. Так і так правильно. Так, ну і що ви скажете, що я ось тут не довела до кінця. Так, поспішала вам показати, як ще можна. Значить, тут синус альфа знайдено, косинус альфа відомий, тангенс альфа, пригадали, це синус альфа поділити на косинус альфа, синус альфа плюс або мінус корінь з 3 на 2, поділити на косинус альфа на 1 другу, поділити або помножити на обернений. Двієчки скоротилися, вийшло плюс-мінус корінь з 3. Котангенс альфа – це обернений тангенс.
Тобто плюс-мінус одиничка ділене на корінь із 3. Ну і нагадаю, звідки оце береться, так? Щоб не залишати ірраціональність в знаменнику, домножую чисельник і знаменник на корінь із 3. 1 помножити на корінь із 3 і корінь з 3 помножити на корінь з 3. 3. Ось тільки всього я нагрузила вам в перше завдання. В другому завданні вже будемо працювати як десятикласники, використовуючи тригонометричну тотожність, тригонометричну одиницю. Нам дан синус, значить, треба знайти косинус квадрат альфа. Це одиниця мінус синус квадрат альфа. 1 мінус 0,6 в квадраті, 1 мінус 6 у 6 – 36, 64 сотих. Так? Це косинус квадрат альфа. Тепер дивимося, де знаходиться наш альфа. Це у нас яка чверть? Від π пополам, це у нас π навпіл, а оце у нас π. Тобто друга чверть, друга чверть, а в другій чверті косинус від'ємний. Тобто косинус альфа строго мінус корінь квадратний 64 сотих, мінус 0,8. Далі знаходимо тангенс альфа як синус альфа поділити на косинус альфа. Синус альфа 0,6 поділити на мінус 0,8. Мінус виходить наперед. Чисельник і знаменник дробу можна помножити або поділити на будь-яке число, на 10 я помножу, так, буде 6 восьмих, а потім поділю на 2, буде 3 четвертих. Цей дріб спокійно можна перевести в десятковий, мінус 0,75. А котангенс альфа – це обернений тангенс, мінус 4 третіх. І цей дріб буде нескінченним, якщо ми будемо переводити його в десятковий. Ну, нехай залишається в такому вигляді. Так, і третє завдання. Третє. Дан тангенс альфа, а знайти треба інші елементи. Застосуємо формулу друга, яка у нас тут ось на екрані. Так? 1 плюс тангенс квадрат альфа дорівнює 1 ділене на косинус квадрат альфа. Звідси будемо знаходити косинус квадрат альфа.
Як? Як? Ми можемо написати собі простенький приклад. 5 дорівнює 10 поділити на скільки? Ну, розуміємо, що на 2, але воно приховане, воно невідоме. Тепер думаємо, як знайти оце приховане 2. 10 поділити на 5. Так? Алгоритм дій зрозумілий. За оцим алгоритмом косинус квадрат альфа дорівнює те, що було в чисельнику, у нас 1, поділити на 1 плюс тангенс квадрат альфа. Так, на оце. Підставимо. 1 плюс 2 в квадраті 4, тобто 1 п'ята. 1 п'ята. Де знаходиться кут альфа? Від π до 3π на 2. Так? Ось тут, в третій чверті. Яким є тангенс в третій чверті? Пригадуємо. Плюс, мінус, плюс, мінус. Да? У тангенса і котангенса знаки мигають. Тобто тангенс тут додатній, а косинус в цій чверті у нас від'ємний. Значить, пишемо, що косинус альфа дорівнює мінус корінь квадратний з 1 п'ятої. Мінус 1 ділене на корінь з 5. Щоб позбавитись від ірраціональності в знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь з 5. В якому вигляді на даному етапі не принципово. А якщо це буде, наприклад, тестове завдання, і вам треба буде обирати, ви ось так знайшли, а такого немає. Ну, тоді крутіться, викручуйтесь. Так, косинус альфа знайшли, тепер залишається знайти синус альфа. Синус квадрат альфа за першою формулою – це 1 мінус косинус квадрат альфа. 1, 1 мінус 1 п'ята, так, дорівнює 5 п'ятих мінус 1 п'ята, 4 п'ятих. Яким є синус в цій чверті, в третій, ось він синус, теж від'ємний. Значить, синус альфа в цій чверті буде мінус корінь квадратний 4 п'ятих. Мінус 2 корінь з 5 або мінус 2 коренів з 5 на 5.
Фух, видохнули. Ідемо далі. Завдання позначено високим рівнем складності, і теж ми маємо для тих, хто працює на високому рівні, вміти такі завдання виконувати. Для початку нам знадобиться формула скороченого множення а куб мінус b куб. Ось воно, а куб мінус b куб. Розкладається на а мінус b, а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. І завдяки цій формулі ми можемо розкласти оцей чисельник на множники. Доведення тотожностей можна йти двома шляхами. Взяти одну сторону, виконати тотожні перетворення і порівняти з другою стороною. Можна перенести справа наліво все, праворуч залишається 0, а ми тотожно перетворюємо ліву частину. І якщо у нас виходить 0 додати 0, значить ми молодці, довели тотожність. Першу підемо шляхом розкладання на множників і тотожних перетворень лівої частини. Для високого рівня пишемо текст. Я не буду, а проговорю. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Далі переписуємо. Так, розкладаємо косинус альфа мінус синус альфа помножити на косинус квадрат альфа плюс косинус альфа синус альфа і плюс синус квадрат альфа. Все це ось я взяла ось тут, в цій формулі. Да? А мінус Б, а квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. Перевірили, нічого не наплутала. Ну, слава Богу. В знаменнику 1 плюс синус альфа косинус альфа. Тепер пригадуємо формулу, яку сьогодні вивчили. Косинус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа. Це у нас буде одиничка, так? Одиничка. Першу дужку переписуємо без змін. А тут у нас буде 1 плюс косинус альфа синус альфа. Від перестановки множників добуток не змінюється, правда? Можемо написати синус альфа, косинус альфа. І помічаємо, І помічаємо, що 1 плюс синус альфа косинус альфа в знаменнику, сума однакова, і ми її скорочуємо. І у нас виходить, що косинус альфа мінус синус альфа ділене на одиницю, це ліва частина. Так? А права частина, дивимось, така сама. Косинус альфа мінус синус альфа. Отже, переписуємо тотожність. Вірно, так? Права і ліва частина однакова, і тотожність доведена. Фух, ось так. Друга. Тангенс квадрат альфа мінус синус квадрат альфа дорівнює тангенс квадрат альфа синус квадрат альфа. Перенесемо вираз з правої частини ліворуч. Маємо тангенс квадрат альфа мінус синус квадрат альфа мінус тангенс квадрат альфа множене на синус квадрат альфа дорівнює 0. Виконаємо тотожні перетворення лівої частини. Винесемо за дужки тангенс квадрат альфа з цих двох доданків. Тут буде 1, а тут буде мінус синус квадрат альфа. І за дужками мінус синус квадрат альфа. 1 мінус синус квадрат альфа, пам'ятаєте, це у нас косинус квадрат альфа. Тож виходить, що тангенс квадрат альфа помножити на косинус квадрат альфа мінус синус квадрат альфа. Тангенс, пам'ятаємо, це синус альфа, ну тут в квадраті, ділене на косинус в квадраті альфа і помножити на косинус в квадраті альфа можемо записати зі знаменником 1.
Скоротимо косинус квадрат альфа в чисельнику і знаменнику. Тоді у нас виходить синус квадрат альфа і мінус синус квадрат альфа. Це дорівнює 0. 0 у нас вийшло зліва і 0 у нас вийшло справа, це вірно. Отже, переписуємо тотожність оцю сюди, переписуємо, доведено. Якось так. Добре. Ще одне завдання високого рівня. І знову я закликаю вас, ось тут ви можете виконати це завдання, пам'ятаючи, що синус і косинус – це координати точки на одиничному колі, а одиничне коло змінюється як по вертикалі від мінус одиниці до плюс одиниці, так і по горизонталі. Тобто синус і косинус не перевищують за модулем одиницю. Поставте відео на паузу і поміркуйте. Виконаємо тотожне перетворення виразу. Перетворення виразу не буду писати. А ви пишете, бо це високий рівень. Синус квадрат альфа плюс 2 косинус квадрат альфа дорівнює синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Можемо вже ми 2 косинус квадрат записати як сума косинус квадрат і косинус квадрат. Але тепер ми маємо одиницю 1 плюс косинус квадрат альфа. Проаналізуємо. Враховуючи, що косинус альфа не перевищує за модулем одиницю, тобто більше за мінус 1, але більше або дорівнює, але менше або дорівнює 1, у нас косинус квадрат альфа, то він буде строго більше або дорівнює 0, або менше або дорівнює 1, і додамо до цього виразу одиницю. Тут буде 1, 1 плюс косинус квадрат альфа менше або дорівнює 1 плюс 1 – 2. Можемо ми тепер дати відповідь про найбільше і найменше значення виразу.
Найменше значення виразу. Угу, побачили? 1, найбільше, побачили? 2. Все, завдання виконано. Вам потрібно, шановні, повторити формули, це для тих, хто їх вчить. І навіть для тих, хто вчить формули, все одно я наполягаю, довідничок з формулами, з інформацією, з табличками значень, він має бути у вас, зроблений вашими рученятами, покладений в зошит. Коли ви пишете, дивитесь, читаєте, думаєте, проговорюєте собі і пишете. Таким чином, щось відкладається у вашому внутрішньому комп'ютері. Так? Ну і для тренувань у вас є номери зеленого кольору. Обирайте свій рівень складності, напрацьовуйте навички і досягайте своїх вершин. Я щиро вам цього бажаю. До зустрічі!